А чого до нас розвертаємо? Розверніть это.
Да, до, до, до
Так, до людей, до людей.
До людей.
І оце так.
Так.
Ой, так кого ж ти нас покидаєш?
Доброго ранку, шановна громада. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб провести у вічність нашу критичну інфраструктуру міста. А саме, акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль», комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» та комунальне підприємство «Кривбасводоканал». Багато років ці підприємства дарували нам комунальні блага цивілізації. Але п'ятнадцять років тому в нашому місті до влади прийшли вбивці прогресу, розвитку і модернізації комунального господарства. п'ятнадцять років щоденно в тяжких муках помирала критична інфраструктура Кривого Рогу. Вона хворіла, але лікували її чопиками. Вона помирала поступово, а владі міста було байдуже на це. І навіть на смертному одрі господарі міста не лікують наші підприємства, а лише шукають, на кого перекласти відповідальність за власну злочинну господарську бездіяльність. Чому наша влада ігнорує комунальну кризу в місті? Чому місто занепадає, а господарям начхати?
Чому місто довжиною в життя знаходиться в окупації п'ятнадцять років? Хто винен? Тому що досить, досить задурювати людям мозок, досить брехати, досить маніпулювати, досить знущатися над громадянами цього міста. Ми навіть не маємо надії на те, що будуть якісь дії від нашої влади. Ми вже їх не чекаємо. Але ми хочемо розбудити е, мозок тих людей, які досить, досі вірять нашій владі, які дозволяють собою маніпулювати і вірять у світле майбутнє нашого міста. Світлого майбутнього при цій владі не буде. Буде тільки гірше. У лютому цього року я вже тут стояла. Стояла зі своїми колегами, представниками О С Б Б міста. Саме тут ми стояли з підтримкою моєї петиції щодо необхідності розробки оптимізованої схеми теплопостачання міста. Я дякую тим громадянам, які за добу більше тисячі підписів ми назбирали під цією петицією. Так, розробку цієї оптимізованої схеми місто замовило під нашим тиском. Хоча до цього пан Катріченко розповідав, що в них все є. Але нічого не було. Була стара схема, яка була вже не актуальна. І лише восени виставили на тендер розробку цієї схеми. Уже перед опалювальним сезоном. На зараз цієї схеми досі немає. Я трохи вам розповім, що це таке. Це той документ, без якого неможливо майбутнє нашого міста, саме теплопостачання. Нам треба відходити від величезних котелень, які двадцять дев'ятого року народження, які вже померли. Їх не варто реанімувати, тому що зараз саме займаються всі реанімацією трупа. Не треба, відпустіть їх. Треба будувати нові, маленькі, сучасні котельні на районах. Треба займатися модернізацією, треба займатися економією, вибачте, і газу, і світла. Для цього повинні бути впроваджені нові технології. Але нас не почули тоді і не почують зараз. Спільнота О С Б Б Кривого Рогу, яку я зараз тут представляю, уже в грудні місяці бачили, що той опалювальний сезон був початком кінця.
Ми намагалися зустрітися з представниками НАК «Нафтогазу». Ми намагалися достукатись до нашої влади, нас ніхто не чув. І шістнадцятого січня цього року сто десять будинків О С Б Б підписали листа вимогу до Офісу Президента України, до НАК «Нафтогазу», до Кабінету міністрів України. Ми все тут описували в цьому листу, що стовідсоткова зношеність всього обладнання котелень, Т Р П, мереж. Ми все це говорили, ми вимагали. І я вам скажу, єдиний, хто мені написав відповідь, це Офіс Президента, який написав, що це не в їх повноваженні ці питання, і вони направили цього листа до Кабміну. Ні «Нафтогаз», ні Кабмін, ніхто не наважився навіть прислати відповідь на цього листа. Нас проігнорували минулого опалювального сезону. І коли ми таки добилися зустрічі з «Нафтогазом», з теплоцентралю, ми нічого нового не почули від цих керівників. Нам тільки підтвердили те, що ми і так знали, що наше підприємство «Теплоцентраль» скоріш мертве, ніж живе. Те саме у нас відбувається і з водоканалом, і з тепломережою. Не закриєте ви людям очі на ті річки питної води, яка тече по вулицям нашого міста. Не закриєте ви очі на ваші ремонтні бригади, які приїжджають і чопиками ремонтують гнилі труби. Ви не закриєте очі на те, що я, як голова О С Б Б, місяцями чекаю, поки приїде водоканал, прочистить мені каналізацію у дворі. Так, війна, так, нехватка робочих сил, нехватка робочих кадрів. Ми все це розуміємо. Але є вихід, завжди є вихід. Не треба зараз перекладати вину на війну. Інші міста живуть, а ми виживаємо. Ні, я маю надію, люди все ж таки переконаються в тому, що поки не зміниться влада цього міста, нічого гарного очікувати не треба. Так, зараз нам розповідають, що сотнями метрів міняють ці труби, але, шановні, шістсот кілометрів труб тільки у теплоцентралі, шістсот кілометрів, які потребують капітального ремонту. А цього міжопалювального сезону теплоцентраль замінила всього двадцять два.
От і порахуйте звичайною математикою, коли ж чекати покращення з опаленням. Через двадцять років? Те, що кажуть зараз, пан Кулеба сказав восьмого грудня, я вибачаюсь, пане Кулеба, вам знов брехали. Я знаю, що наші господарі брешуть у Київ. Вони розповідають, що вони нічого не знали. Вибачте, на власному прикладі скажу. Я голова О С Б Б, я все знаю, що у мене в будинку. Я знаю кожен метр своєї труби, кожен метр електромереж. Я знаю, що у мене на подвір'ї. Якщо наш господар міста зараз розповідає, що його дурив директор теплоцентралі і написав йому листа, що вони готові до опалювального сезону, вибачте, тоді наш господар міста навіть з кабінету не виходить. Бо він не бачив, що пів міста розрито, він не бачив, що пів міста в ямах, що гнилі труби. Він не бачить те, що ріки, ріки питної води течуть по місту. Це хіба господар міста? І в нього вистачає совісті казати, що його обдурили? Ні, він дурить нас усіх, намагається дурити. Та, хтось вірить. Я вже віри не йму. Та, зараз кажуть восьме грудня, але не сказали, якого року. двадцять сьомого чи тридцять п'ятого року, восьме грудня. Це нереально. Це просто нереально зараз щось зробити для поліпшення ситуації з опаленням. Це все брехня. Поки наше суспільство не прокинеться, нічого не зміниться в цьому місті. Поки будуть такі господарі, які просто вбивають, вбивають наше місто. Без води, без каналізації, без опалення. Ми не виживемо. Ми будемо вимушені тікати. Але я не хочу цього. Я народилася в цьому місті. Я виросла в цьому місті. Я хочу жити в цьому місті і жити достойно. А не хочу, щоб мені було соромно за моє рідне місто. І тільки так, тільки так громадою ми можемо змінити щось в нашому місті. Байдужість убиває, байдужість убиває і нас, і наше місто. Дякую. Будьте небайдужими.
Ситуація по О С Б Б по Кривому Рогу вже ви почули. А зараз е, буде ситуація в будинках, е, де є керуючі компанії.
Я хочу сказати, що наша влада, вони вбивці не тільки оцих комунальних підприємств, вони вбивці міста. Бо, бо в такому ж самому стані наш житловий фонд, в такому ж самому стані наші лікарні, в такому стані наш транспорт. Все, що можна було зробити за ці двадцять років, вони зробили. Оркам тут робити вже нічого. Керуючі компанії, які афільовані з владою, які нічого не роблячи на будинках, грабують ці будинки. Замість того, щоб займатися критичною інфраструктурою міста, влада все літо фарбувала паровозики, е, міняла бордюри. Я спостерігала, як теплоцентраль міняє труби. В труби насипалось листя, комки грязі, камінчики. Я їм кажу, хлопці, вимітіть, що ж ви закриваєте труби? А вони кажуть, відчепись від нас, нам немає коли. І це робота цієї, контролювати нікому. Те, що по вулицях тече вода питна, по вулицях текла б і каналізація. Але зробили так, що каналізація, коли забиті колодязі і е, тижнями не, не дозвешся міськводоканал, щоб вони почистили, то все це тече в наші підвали. Тому дуже, от мені зараз дуже соромно за своїх містян, що нас тут так мало. Куча груп, всі сидять, всі обзивають один одного, плачуться, як це нам погано. І сюди їх мало людей вийшло. Надіюсь, що все-таки вони прокинуться, і місто організується, місто проснеться, і ми поміняємо ситуацію в цьому місті.
Щодо комунальних служб міста і е, вообще житлово-комунального господарства. Скажімо так, в нашому місті шукати правду щодо захисту своїх прав в сфері Ж К Х, ну, це, на це йде роки, це по-перше, здоров'я, сили, нерозуміння оточуючих, бо моя хата з краю, і врешті-решт до чого ми прийшли. На двадцять друге листопада цього року мікрорайон Східний один не бачив жодної години опалення. В цьому році, двадцять третього лютого, тут був теж проходив мітинг. Нам доповідав е, на той час технічний директор теплоцентралі Мені особисто казав, що у нього є мапа, де все червоним помічено, і до наступного сезону опалювального буде все замінено. Мова йде не тільки про магістралі, мова йде про ті труби магістральні, які проходять в підвалах житлових будинків. Протягом семи опалювальних сезонів, чопік на чопіку, це стяжки, воно парує, воно рве. За минулий сезон у нас, якщо брати взагалі, місяць був всього-навсього опалювальний сезон. Дуже красиво представники організацій розповідають. Я сьогодні прийшла не слухати їх. Мені нема про що, щоб вони мені повідомляли чи щось обіцяли. Ці обіцянки нічого не варті, тому що ніхто нікого не притягає до відповідальності. Скрізь безлад. І що б там не казали мені, що це от буде виконано, я не вірю, бо я присутня завжди на цих заходах, де багато, може вони, вони в цивільному житті, посадові особи, може вони й гарні, достойні люди. Але на тих посадах, на яких вони працюють, це показує тільки те, що це все бездарність, все зруйновано. Врешті-решт, ми, як мешканці міста, ми позбавлені життєво необхідних комунальних послуг. Молодь виїжджає з міста, тому що вони не бажають витрачати свій час, свої сили на те, щоб довести роками, що зверніть, будь ласка, на нас увагу. У нас діти, це наше майбутнє місто, це, це майбутні працівники, це податки, це розвиток. Байдуже, нікому нічого не, не треба.
Голова будинку. Ми в минулому році разом з Світланою Степчук давали петицію. Моя петиція була про те, щоб встановити міні-котельні на будинки або ж е, на мікрорайони, або ж встановити людям автономне опалення. Я писала петицію на Кабінет міністрів. Кабінет, ну, звісно, моя петиція так само, як Світлана, не набрала необхідну кількість голосів. Це тому, що містянам начебто і є діло до опалення, вони хочуть його, але не можуть просто проголосувати. Просто взяти та нажати, авторизуватися, нажати кнопочку «Проголосувати». І ось мою петицію перенаправили на військову адміністрацію, яка відправила е, далі запит на наш міськвиконком, який відповів, що коштів у бюджеті немає, не передбачається і не буде. І тут у мене питання, невже місто Кривий Ріг з мільярдним бюджетом не має коштів для того, щоб люди просто не мерзли в своїх будинках? Невже немає цих коштів? Невже люди, які ходять на роботу, які ходять на завод, Працюють під обстрілами, під тим, що он до нас летить, не мають права просто прийти додому та відпочити у теплі, з водою влітку, з теплом узимку. Та невже немає владі нашого міста ніякого діла до нас? Зараз, звісно, теплоцентралі дуже багато допомагають і вона намагається нас запустити. Але дійсно в нас, наприклад, на Східному три, який запущений, наполовину працюють будинки. Тиск збільшився, але тиск три і вісім і дуже багато повітря. Голови О С Б Б разом зі слюсарями, разом з співвласниками живуть на своїх техповерхах, спускають повітря, але цього вистачає на три-чотири години. Будинки зупиняються, платіжки йдуть. Ми не можемо так працювати і не хочемо. Влада міста, влада нашої області, влада нашого, нашої держави. Зверніть, будь ласка, увагу на нас. Ми потребуємо вашої допомоги, бо без цього це просто геноцид нашого міста і наших мешканців. Дякую.
Через критичний стан систем життєзабезпечення громади з порушенням умов функціонування основних сфер життєдіяльності. Висловлюємо недовіру виконуючому обов'язки міського голови Юрію Вілкулу, який не забезпечив здійснення повноважень голови, які в свою чергу порушили наші права і свободи. двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, місто Кривий Ріг. Дякую за увагу.
Шановні